Привіт, друзі! Мене звати Іра і ви на моєму каналі Життя бухгалтера в Польщі. В попередньому відео про бізнес-інкубатор, посилання на яке я залишу в описі під відео, я розповіла, що представляє собою бізнес-інкубатор і як він працює. Сьогодні ж поговоримо про те, як легалізуватися через бізнес-інкубатор. Я покажу вам, як виглядають документи, які чоловік мій має від бізнес-інкубатору. Тож, поїхали! Бізнес-інкубатор – це дуже зручна штука для фрілансерів, які не мають постійного роботодавця, а працюють на себе, надаючи послуги чи продаючи свій продукт клієнтам зі всього світу. У них є всього два варіанти для легалізації в Польщі. Перший варіант – це зареєструвати свою фірму, спілку або одноособову діяльність господарчу. І другий варіант – це співпрацювати з бізнес-інкубатором. Особливо це необхідно іноземцям, які тільки переїхали в Польщу, бо у них нема постійного роботодавця, від якого можна зробити карту побиту, і у них не завжди є одразу дозвіл і гроші, щоб відкривати фірму у Польщі. А може і нема необхідності, наприклад, як у мого чоловіка. У нього всього 3-4 крупних клієнта на рік, кілька фактур, договорів, платежів, тож навіщо йому взагалі цей головний біль з фірмою і сплатою зайвих податків і витрат? Заплатив собі 450 злотих на місяць і весь час присвячуєш своїй справі. І ще один плюс. Карту побиту від бізнес-інкубатора набагато легше зробити, ніж від бізнесу. Отже, легалізація. Що бізнес-інкубатор такого робить, щоб ви могли легалізуватися у Польщі? Бізнес-інкубатор бере ксерокс вашого загранпаспорта, номер песеля, якщо він є, і заключає з вами договір. Чоловік його роздрукував, підписав і прислав їм фото договору своїм підписом і вже з того моменту почав сплачувати їх послуги. Після цього бізнес-інкубатор запускає процес вашого працевлаштування і починає робити для вас опінію старости та дозвіл на роботу, освідчення або зазволення типу А. Це якщо є така необхідність. До війни українцям треба було все це робити, зараз вже ні, а для громадян інших країн свої правила. Коли чоловік заключав договір з бізнес-інкубатором у 2021 році, то спочатку робилося освідчення на 6 місяців, а потім вже зазволення на 1 рік. Через 2 роки він закінчив поліціальну школу і дозвіл на роботу йому вже став непотрібний, але на початку без нього він не мав права працювати у Польщі.
Зараз ви бачите на екрані освідчення і зазволення мого чоловіка на роботу. У 2021 році вони виглядали так. Може, комусь цікаво подивитися, можете поставити це відео на паузу і роздивитися уважніше. Сума заробітної плати у дозволах вказується мінімальна, менше якої не можна на місяць отримувати. Більше, будь ласка, ліміту немає, але не менше. Опінію старости йому не потрібно було робити, бо його спеціальність звільнялася від необхідності отримувати цю опінію. На сайті gov.pl є інформація про те, кому не потрібно робити опінію. Дозвіл, договір з бізнес-інкубатором і залончик номер 1 бізнес-інкубатор передав поштою до України, і чоловік подався на робочу візу, яку йому відносно швидко зробили. І він одразу приїхав по ній у Польщу. Залончник номер 1 – це документ, в якому вказується намір бізнес-інкубатора взяти працівника на роботу. Роботодавець вказує в ньому свої дані: назву, адресу, номер НІП, вказує посаду, на яку бере працівника, на яку умову, з якою зарплатнею і які обов'язки він буде виконувати і на який період. На другому етапі чоловік завіз оригінал своєї умови з бізнес-інкубатором у офіс. І юристи почали розробку умови з першим клієнтом. Паралельно в бухгалтерії відкрили допоміжний рахунок, на який будуть заходити гроші у євро і у злотих, бо розрахунок з бюджетом іде тільки у злотих. Коли умову з клієнтом узгодили і зайшов перший платіж від клієнта, бухгалтерія перерахувала всі необхідні податки в бюджет і решту чоловіку на його особистий рахунок. Щоб отримати песель, чоловіку прийшлося робити прописку або мельдунок. А рахунок в Міленіумі з умовою ділу від бізнес-інкубатора йому не захотіли відкривати, тому він пішов в інший банк, де відкривають всім рахунок на основі тільки загранпаспорту. Так він працював майже рік, знаходячись на робочій візі. І за 3 місяці до її закінчення чоловік попросив у бізнес-інкубатора новий залончник номер 1 і подав документи на карту побиту. Карту побиту йому дали дуже швидко, за 3,5 місяці і майже на 3 роки. Чому майже? Тому що ми подалися до закінчення візи завчасно, щоб найшвидше отримати карту побиту і мати можливість подорожувати. А залончник нам дали на 3 роки. Як бачите на фото, карта його у лютому 2025 закінчується, тож він у вересні вже подався на нову карту. Орієнтовна децизія повинна вже бути після 16 грудня, але сьогодні вже кінець січня і її ще немає. Сподіваюся, і цього разу карту дадуть йому на 3 роки. Відповідно, вже наступну після цієї карти побиту будемо робити карту резидента Євросоюзу, яка видається безстроково, лише буде треба міняти пластик раз на 5 років. Ось і вся легалізація від бізнес-інкубатора. Як я вам говорила в минулому відео, вона ніяк не відрізняється від карти побиту від звичайного роботодавця. Якщо ви хочете прив'язати до своєї карти побиту жінку або дітей, то можете це зробити. Головне, щоб вашого доходу було достатньо. Також дуже зручна опція – це умова злицення на невелику суму, яку можна заключити з бізнес-інкубатором. І це дасть вам і вашій родині можливість користуватися страховкою з НФЗ. І не забувайте, що якщо ви захочете відмовитись від послуг бізнес-інкубатора, то треба буде сповістити ужонт про зміну роботодавця протягом 15 днів, інакше можуть бути проблеми з наступною картою побиту. І для того, щоб у вас не було проблем з наступною картою, вам повинні заходити регулярні доходи. В середньому за рік не менше, ніж сума у вашій умові з бізнес-інкубатором. А на сьогодні все. Іду робити для вас аналіз економії на податках при співпраці з бізнес-інкубатором. Всім па-па!